Департамент соціальної політики підготував на засідання міськвиконкому тридцять вісім проєктів рішень соціального спрямування. Більшість з них стосується виплати матеріальної допомоги жителям міста.
Допомогу з міського бюджету отримують майже дві тисячі криворіжців. Сума виплат складатиме чотирнадцять мільйонів гривень. Це і дітки з інвалідністю, це і учасники антитерористичної операції, це сім'ї загиблих у війні з Російською Федерацією, і одноразово, і на поховання, і на встановлення намогильних споруд. Це виплати дітям, які постраждали внаслідок військових дій та збройних конфліктів. Готували рішення для завершення виплат двадцять третього року, тобто тих виплат, які передбачені програмою підтримки населення у поточному році. Прийом документів завершився першого грудня, і для завершення року, для того, щоб люди могли отримати передбачену містом допомогу з міського бюджету.
Станом на перше грудня з міського бюджету надано матеріальну допомогу понад тридцятьом тисячам криворіжців на майже двісті дев'яносто мільйонів гривень. Діють додаткові пільги на компенсацію окремим категоріям мешканців, на оплату житлово-комунальних послуг, автомобільне пальне, безоплатний проїзд на загальну суму понад сто сімдесят мільйонів гривень. п'ятнадцятого грудня завершилась видача продуктових наборів мешканцям міста. Загалом у цьому році криворіжці отримали понад двісті шістдесят тисяч проднаборів. За два роки більше як півмільйона.
Ми по всім напрямкам відпрацювали ці проекти рішень, відпрацювали і ту допомогу, яку ми зараз будемо затверджувати, і ті зміни до порядку надання допомоги, котрі будуть функціонувати у нас в двадцять четвертому році.
Ураховуючи прийняту на дві тисячі двадцять четвертий рік програму соціальної підтримки населення, на засіданні внесені зміни до деяких пунктів порядку виплати допомог. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.